Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик і гордовитий їжачок. Ця історія трапилася із Хвостиком одного літнього дня, коли сонце високо піднімалося над садом. Кошеня Хвостик мирно дрімав під яблунею. Раптом його розбудив незвичний звук. Хтось голосно сопів і бурмотів собі щось під ніс. Хвостик відкрив одне смарагдове оченятко і помітив їжачка Колючку, який намагався дотягнутися до яблука, що висіло на гілці. Їжачок стрибав і тягнувся, але яблуко було занадто високо. «Привіт, Колючко!» – привітно м'явкнув Хвостик. «Потрібна допомога з яблуком?» Їжачок різко обернувся. Його колючки аж затремтіли від обурення. «Мені не потрібна нічия допомога. Я сам можу впоратися із будь-яким завданням. Я найсильніший і найрозумніший у всьому саду». Але яблуко дійсно високо, м'яко зауважив кошеня. Я міг би залізти на дерево і... Ні! Різко перебив його Колючка. Я сказав, що впораюся сам і не потребую твоєї допомоги. Хвостик здивовано підняв вуха. Їжачок ніколи раніше не був таким грубим і гордовитим. «Добре», – спокійно сказав кошеня, – «якщо передумаєш, я буду поруч». І Хвостик відійшов трохи далі, але продовжував спостерігати за їжачком. Колючка ще довго стрибав, намагаючись дістатись яблуко, але марно. Врешті-решт він втомився і сердито потупав до своєї нірки. Наступного дня Хвостик побачив, як Колючка намагається перенести великий гриб до своєї нірки. Гриб був дуже великий, такий самий, як їжачок, і явно занадто важкий для нього. «Колючко, дозволь, я тобі допоможу», – запропонував кошеня. «Відстань», – прошипів їжачок. «Я найсильніший в саду, мені не потрібна чиясь допомога, особливо маленького кошеняти». Але попри всі зусилля, Колючка не міг зрушити з місця гриб. Він пихтів, напружувався, але гриб лишався на місці. Врешті їжачок так втомився, що ледь пошкандибав додому. Так тривало кілька днів. Колючка відмовлявся від будь-якої допомоги і постійно хвалився своєю силою та розумом. Але справи в нього йшли все гірше і гірше.
Одного ранку Хвостик прокинувся від звуків боротьби і незадоволеного бурмотіння. Він побіг на звук і побачив дивну картину. Колючка заплутався в кущі ожини і не міг звідти вибратися. Чим більше він намагався визволитися, тим глибше заплутувався у колючих гілках. «Допоможіть!» – кричав їжачок. «Я застряг!» Але потім, побачивши Хвостика, він знову став гордовитим. «Хоча ні, я сам впораюсь, мені нікого не треба». Хвостик бачив, що їжачок справді потребує його допомоги і в скрутному становищі, але не наважувався підійти через його гордість. Раптом до кущів підбіг зайчик Вухань. «Що тут відбувається?» «Колючка заплутався в ожині», – пояснив Хвостик. «Але він не хоче, щоб йому допомагали». «Це безглуздо», – сказав Вухань і підбіг до кущів. «Колючко, ми зараз тебе визволимо». «Ні», – закричав їжачок. «Я не потребую». Але тут його голос обірвався, бо гілка ожини міцно обплутала його шию, і він не зміг дихати. Незважаючи на протести колючки, Хвостик і Вухань кинулися рятувати друга. Кошеня своїми гострими кіхтиками акуратно перерізав найтонші гілочки, а зайчик своїми сильними зубами перегризав товсті стебла. За кілька хвилин їжачок був звільнений. Він сидів на землі, весь подряпаний і понівечений, і тихо плакав. «Вибачте мене», – прошепотів колючка. «Я був дуже гордовитий і грубий. Я думав, що якщо попрошу допомогу, то всі подумають, що я слабкий». Хвостик ласкаво поклав лапку на плече їжачка. «Колючко, справжня сила не в тому, щоб робити все самому. Справжня сила в тому, щоб визнати, коли тобі потрібна допомога, і не соромитися її попросити». «Так», – підтримав Вухань, – «ми всі іноді потребуємо підтримки. Це нормально. Друзі для того і існують, щоб допомагати один одному». Колючка витер сльози. «Чи можете ви мене пробачити? Я був дуже неввічливий і грубий з вами». «Звичайно, пробачимо», – одночасно сказали Хвостик і Вухань. З того дня Колючка кардинально змінився. Він навчився просити допомоги, коли вона була потрібна, і сам охоче допомагав іншим. Яблуко, яке він так довго намагався дістати, вони зібрали всі разом і влаштували чудовий пікнік для всіх мешканців саду. А великий гриб, який Колючка не міг перенести сам, вони разом доставили до його нірки, і їжачок приготував з нього смачний суп для всіх друзів. Мораль – справжня сила не в тому, щоб все робити самому, а в тому, щоб вміти працювати в команді.